Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося в важливих поняттях для сьогоднішнього сучасного життя у місті і взагалі у сучасному світі. Важливе питання про інформацію, дезінформацію та інструменти впливу на людину. Інструменти пропаганди, інструменти аналізу. Отже, поїхали.
Individuals living for the city, but the flame couldn't go much higher. We find God and religions to, to paint us with salvation, but no one, no, nobody can give you the power.
Отже, що таке інформація? Інформація – це певне розуміння, певне відчуття, певне почуття світу, яке ми отримуємо через очі, інформація візуальна, через слух, аудіальна інформація, через нюх, через тіло, тактильна інформація. І всі ці інформації спрямовані на те, щоб дати нам сталий образ, розуміння про тіло, про форму, про явище. І все це нам потрібно для того, щоб взаємодіяти з цим світом. Отож, поглянемо на те, чим являється інформація сьогодні. Інформація – це інструмент взаємодії нашого світу та світу зовнішнього, світу соціуму, людей. Сьогодні, в століття, в вік інформаційних технологій, коли інформація стає певним чином перепрацьованою, і ми сприймаємо не чисту інформацію, яку отримали фактично з природи, а ми отримуємо перепрацьовану, опрацьовану кимось інформацію. І тут важливо розрізняти інформацію та факти. Інформація про факт може бути і інтерпретацією цього факту. Фактом являється явище, яке сталося у природі чи у нашому матеріальному світі, у соціумі, наприклад. Тож, дезінформація – це не є неправдива інформація. Дезінформація – це явище, яке призване, направлене на свідомість людини. Сьогодні людям дуже складно розібратися з інформацією, тому що е, ми маємо стільки чинників, які збивають нас, нашу увагу з пантелику. І основна ціль дезінформації – це просувати певну думку, певне явище, певну силу. Просувати і просуватися в контексті. В контексті чого, ви запитаєте? В контексті пропаганди, в контексті е, впливу на людей. Наприклад, ми візьмемо явище ринку. Так? Е, в певній мірі ринок е, апелює актуальністю. Якщо сьогодні ми видамо інформацію про актуальність того чи певного явища, препарата або чогось, ми призведемо до його активному купівлі. І якщо ми, наприклад, створимо інформацію, яка не буде відповідати дійсності, розповсюдимо її за допомогою джерел масової інформації, то таким чином ми зможемо підняти свої продажі. Так? І так же само можна працювати і з конкурентами. За рахунок дезінформації, направленої на конкурентів, ми можемо збити, знести їх продажі. Це працює на ринку. Те ж саме працює і в політиці, те ж саме працює і в соціумі, коли одна країна, один соціальний устрій направляє свою увагу, свої сили на певне дезінформування людей іншого соціуму. А навіщо, ви спитаєте? Для того, щоб реалізувати вплив, реалізувати певну маніпуляцію соціумом протилежного гравця. Тут важливо зауважити, що маніпуляція не є негативним явищем, як і інформація. Маніпуляція – це інструмент, як і інформація, яким ми користуємось кожен день. Придайте, будь ласка, води. Дякую. Ось і відбулася маніпуляція. Нічого страшного в слові маніпуляції немає. Ми звикли до того, що маніпуляція – це обов'язково щось негативне. Ні, маніпуляція – це коли я, як суб'єкт, працюю з об'єктами. Мені потрібен цей об'єкт, я звертаюсь до іншого суб'єкта. Як тільки ви втрачаєте суб'єктність, ви перетворюєтеся на об'єкт. І як не втратити цю свою суб'єктність?
Важливий інструмент – це робота з інформацією. Адже коли ми починаємо споживати готові рішення, готові продукти, готову інформацію, перероблену і проаналізовану кимось, ми можемо влучити не просто в пропаганду, ми можемо влучити у негативну маніпуляцію. Наше небажання працювати з чимось робить нас об'єктами. Наше бажання робити, аналізувати робить нас суб'єктами. Ми стаємо діячами, акторами з давньогрецької, що значить діяч, той, хто діє. Тому розвивайте свою чуттєвість, чутливість, розуміння, аналізуйте, працюйте з інформацією. І обов'язково перевіряйте. Перевіряйте все, з чим працюєте. Один, два, три рази із різних джерел. Подивилися, звірили факти, співставили, проаналізували і думайте самі. Обов'язково думайте.
To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress. The hate of men will pass, and dictators die, and the power they took from the people will return to the people. And so long as men die, liberty will never perish. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts. You are not machines. You are not cattle. You are men. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Let us use that power. Let us all unite.
And we'll rise.